Так, тепер давайте розставляти все для шашлика. Так, давайте зробимо шашлик. Куди ми хочемо? Давайте ось тут зробимо. Це, о, тут біля лісу. Прикольно. Так, уже 10 ранку. Так. Тепер беремо їжу і ставимо. Зараз будемо шашлик жарити. Так, зараз. Я найду на тому, що ми будемо жарити. Так. Де воно? Вибачайте, якщо буде лагати, у мене дуже поганий інтернет, якщо що лагає. Весна. Так. Давайте гамбургер пожаримо. Гамбургер раз. Давайте, ні, давайте ще хот-дог. Ой. Хот-дог. Так, ой. Печиво і що ми ще зробимо? І давайте ще хліб, щоб мені. Так, робимо вогонь. <laughs> Все, ми як типу як на пікніку. Так, тепер будемо зараз. Якщо хтось хоче, можете до мене прийти. У мене тут пікнік якби. <laughs> Так. Ой. Давайте глянемо, поки воно дивиться, підемо глянемо. І що там за річка, як вона там. <coughs> Друзі, на вулиці вже холодно. Добре, що я з собою взяла типа форму, що я можу переодітися, тому що <coughs> ну, спортивний костюм, тому що теплий костюм з собою взяла з собою. <coughs> А то холодно вже. Так, телефон. Скільки там годин? Ага, 12 початку дня. О, там хлопець якийсь бігає. Боже, дивися, воду не заходь, то холодно зараз, осінь уже. Класно стояти ось тут і дивитися, яка річка. Тільки спробую, яка річка. Ой-ой, річка дуже холодна. До речі, там якийсь тунель, давайте туди сходимо. Чого б і ні? <laughs> Так, ой. Ей, хлопець, ти куди біжиш?
Так, я не за. Ой-ой-ой-ой-ой. Уже почти чуть-чуть гаряче. <laughs> Так, чекаємо, зараз ми тут зробимо красоту. Ой. Так. <coughs> Беремо і робимо тут красоту. Гей, стався. Ой. Ні, ой, приберись. І тепер фарбуємо, давайте її <laughs> в оранжевий. Гляньте, яка краса. До речі, давайте одінемось Хеллоуін, то скоро Хеллоуін уже. Наступне відео я зніму про Хеллоуін. <laughs> Так, дивіться, я прикрасила дуже красиво. Давайте вже їсти. <laughs> Так, вогонь тушимо, беремо. О, дуже смачно, насправді. Гамбургер мені дуже сильно подобається, дуже смачно. Так, далі що у нас іде? Бутерброд. Ну, типу як <laughs> хот-дог. Так, давайте спробуємо. Він там ще з морковкою. Прикольно. Ням-ням. Смачно. Так, що там у нас далі? Сосиска в тісті. Я не дуже сосиски люблю, я і не дуже сильно. Так, далі, що у нас іде? Хліб, звісно. Так. Ой, боже, що там? Боже, що там стріляють? Боже, я звуки звідки чую? Там що, війна чи що? Все, мені дуже було смачно. Так, давайте глянемо. Так. Тут курочка є. Ням-ням. Так, все прибираємо все і їдемо додому. Так. Ой. Та що ж це таке? Ей, прибирайся. Тепер беремо хліб. <laughs> Так, все я все взяла, вогонь, все зробила. <laughs> Так, тепер. Ой. Так, тепер беремо. Оце їдемо додому. Я можу телепортнутися, тому що мені тут швидко. І ось так я їздила в похід типа на шашлики. Якщо вам дуже сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь. Ну, всім пока-пока.